Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 розділити на 5, відняти 8 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 розділити на 9 буде 1, 1 відняти 0 буде 1, 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.